Як ти мені тоді передав, вибач, хвилююсь, від серця, так і я тобі передаю від серця цей прапор, який ти тоді впізнаєш, який ти тоді сам поранений, да, і ти тоді вивіз з собою цей поранений прапор.
Да, згорів.
Я тобі передаю майже через 10 років.
Я вам вдячний, що ви його зберегли. Буду також його зберігати.
Посміхніться, одна я посміхнулася.
Осколками, до речі, то я вже не пам'ятаю, як він виглядає, до речі.
Він, бачиш, і обпалений,
І обстріляний.
і обстріляний, це теж поранений прапор.
Пам'ятаю, що в аеропорту під час евакуації я його передав. Чому передав? Тому що, ну, знаєте, там, можливо, речі там в госпіталі заберуть, спалять і так далі. Я можу про нього забути, тим паче був контужений. А так я про нього згадав, передав, можливо, щоб була пам'ятка як варіант. Знаходилися в тилу противника. На той час, коли отримав поранення, ну навіть не на той час, за добу до того, вели вогонь із своїх систем на 360 градусів. Пережили дуже важку ніч. Справді не вірив в те, що ми її пережили. Прапор був довгий.
З крайнім військовослужбовцем я сіла в швидку і їхала вже в військовий госпіталь. І це був Саша Орлюк. Ну, тоді ще він був такий худюсінький, такий хлопчик, такий молодесенький, але мене що дуже вразило, він настільки був терплячий, він настільки був мужній. У нього було важке поранення обличчя, щелепа осколкове. І коли він був момент такий, він поклав отак руку, якби як на серце, що ми думаємо, що серцевий напад чи щось, він так рукою показав. І коли він дістав, розтягнув, і він передає мені складений, такий я одразу не зрозуміла, що це каже. Він ледве сказав, що збережіть, там мені ще написав був. Я його дуже берегла, це для мене було, знаєте, які там, ви знаєте, і прильоти в Дніпро, все. Я думаю, Боже, тільки щоб зберегти цей прапор. Я хотіла передати йому в будь-який час, але так склалося, що якраз і напередодні свята, що знайшли, де служить Олександр.
Мені було саме головне, що він не валяється ніде під ногами. Оце для мене було саме головне. Якщо, наприклад, такі люди, які знаходяться в той час в тому місці і працюють з такими людьми, тобто це люди вже не байдужі, вірно? І я був, ну, не майже навіть, а на 100% впевнений, що цей прапор нікуди не дінеться.
Війна змінилася. Змінилася війна, підхід до війни, розуміння війни. Коли я зустрів війну, було навіть повномасштабне вторгнення 24-го, так? І станом до сьогодні, тобто пройшло, ну, скажімо, чуть більше, да, як півтора року, війна взагалі змінилася. Тобто все змінилося, ми кожен день навчаємося. І не може такого бути, що, наприклад, є якийсь паритет, його немає, потрібно його більше, більше і більше напрацьовувати. Я службу починав війну в ДШВ. І, до речі, коли я вивчився, я досить був, ну, в рейтингу не на низькому місці, я був на четвертому місці, якщо не помиляюсь, 196 чоловік, це досить високо було. Я міг вибрати на той час будь-яку бригаду нашої країни. Але, ну, якось, ну, ДШВ в серці назавжди, і тільки ми, ніхто крім нас.